Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо про історію виникнення футболу в Україні. У кожному куточку планети є свій слід від футболу, зокрема і в нашій державі. А почалося все із Одеси. Англійські моряки зупинилися в Одеському порті і привезли до України футбол. Саме вони створили першу команду ОВАК – Одеський атлетичний британський клуб, що складався лише з одних англійців. Саме в Одесі було створене перше футбольне поле. Майже в той час гра проникла в Західну Україну. Перші футбольні правила були надруковані у монографії «Гімнастичні ігри шкільної молоді». Перший футбольний матч проходив у Львові. Тоді львів'яни грали проти команди із Кракова. Гра тривала 7 хвилин до першого забитого голу. Граючи без схеми і тактики, перемогли львів'яни. До речі, воротами в той час служили два прапорці, увіткнені в землю. У 1900-х роках виникають перші футбольні клуби. Ініціаторами в основному стають студенти. У багатьох містах першими гравцями стають робітники та моряки з країн Європи. Осередками футбольного життя ставали великі міста – Київ, Дніпропетровськ, Сталіно, Одеса. Коли у СРСР вирішили організувати перший чемпіонат країни для колективів міст та республік, представник Харкова «Штурм» став переможцем зональних змагань в Україні. У московському плей-офф «Штурм» розгромив Закавказьку РСР 4-0, а у фіналі несподівано переграв команду Ленінграду 2-1. Ось так був здобутий перший трофей українським клубом. У 1927 році було засновано київське «Динамо». Саме «Динамо» було єдиною українською командою у найвищій лізі першого чемпіонату СРСР у 1936 році. Тоді кияни зайняли друге місце. Впродовж наступних 5 років великих змін в українському футболі не відбулося. А ось у період окупації клуби з Західної України почали організовувати свої змагання. В історії футболу є і чорні сторінки. Коли відбулася окупація України, то німці вирішили провести турнір, в якому приймали участь угорські, німецькі, румунські та українські футболісти. Український «Старт» у двох матчах перемогли «Флякельф». Німці не знайшли найбільш гуманного рішення, як розстріляти наших гравців. Цей матч занесений у історію як матч смерті. З роком в рік клуби набували більше досвіду і ставали сильнішими. У післявоєнний період вже два українських клуби приймали участь у чемпіонаті СРСР.
«Динамо» і «Стахановець». У 1954 році «Динамо» завоювало Кубок СРСР. А ось 1961 рік видався навпрочуд насиченим на трофеї. «Динамо» виграло чемпіонат, а гравці футбольного клубу «Стахановець» підняли кубок над головою. Українську діаспору в радянському чемпіонаті доповнив клуб із Харкова «Авангард» у 1962 році. Українські клуби ставали більш помітними на радянській арені. Наприклад, у 1969 році «Карпати» зробили нонсенс. Вони перемогли у боротьбі за кубок. Це була перша і остання команда за історію радянського футболу, яка з першої ліги стала переможцем. 1975 рік був багатий на єврокубки. Київське «Динамо» виграло Кубок Кубків і Суперкубок. Кияни почали стрімко розвиватися порівняно з іншими українськими клубами. За чудову гру Олег Блохін отримав золотий м'яч. 976 року 6 українських клубів приймали участь із 16 команд у чемпіонаті СРСР, а це 37,5% від усіх команд. На чемпіонат світу 1986 року в Мексиці було повезено 12 динамівців і 3 дніпрівці. В тому ж році проявив себе Ігор Бєланов, за що був нагороджений золотим м'ячем. З 1991 року для українського футболу відкривається нова історія. Після розпаду Радянського Союзу утворилася Футбольна федерація України. Першим її президентом став Віктор Банніков. Найсильніші українські гравці повтікали за кордон. Від колишніх радянських систем тренування нічого не залишилось. Складний шлях чекав український футбол після розпаду СРСР. Першим чемпіоном України стала Таврія. Всі наступні чемпіонати до 2002 року вигравали динамівці. До початку 2000-го збірну формували лише кияни. У 1996 році з Близького Сходу повертається Валерій Лобановський. Він зробив великий вклад, створивши висококласних футболістів, які згодом виступали за кордоном: Шевченко, Лужний, Каладзе, Ребров. У 2004 році багато кому із європейських вболівальників сподобалась гра Андрія Шевченка, і вони обрали його найкращим європейським футболістом. Сильнішав клубний рівень після того, як президентом «Шахтаря» став Ренат Ахметов. Він створив боєздатну команду до київського «Динамо». До українського футболу потрохи виникав інтерес. 2006 рік можна назвати найбільш найвдалим. Тоді збірна України на чемпіонаті світу 2006 року пробилася до 1/4 змагань. За підсумками 2006 року Олег Блохін увійшов до списку 10 найкращих тренерів року.
У сезоні 2008-2009 українські клуби за набраними очками у таблиці коефіцієнтів УЄФА увійшли до п'ятірки найкращих. Як ми бачимо, історія українського футболу насичена і цікава. Як сокіл з кожним розмахом крил злітає все вище і вище, так і український футбол з кожним роком набуває все вищий і вищий рівень. Будемо сподіватися, що попри важкий час український футбол не втратить темп розвитку, заданий нашими пращурами, і гідно покаже футбольну Україну світові.